Всім привіт! Працюємо ми далі над своїм проєктом, версія нуль двадцять сім. І що б хотів би я вам показати, що сьогодні було додано. Вчора я вам розповідав уже трішки. Е, Сьогодні я працював над штучним інтелектом і хочу показати, що було створено. Значить, від базового класу я зробив дочірній шахід. Він відрізняється тільки двома функціями, одна з яких: коли персонаж вмирає, виконується основна функція і є невеличкий додаток до шахіда. Е, Першим ділом виконується мигання аутлайнера. Це така обводка червона навколо персонажа. Е, Він блимає і сигналізує про те, що шахід зараз підірветься. Підривається він через певний час, є змінна, і було трішки змінено функцію виконання дамагу. Раніше це був просто в певному радіусі виконувався дамаг, наносився він однаковий. Тобто, якщо, припустимо, граната наносила двадцять п'ять урону, то двадцять п'ять було неважливо де ти, біля гранати чи за п'ятсот одиниць бі-, від гранати. Зараз вираховується дистанція від епіцентру до персонажа і певним чином розраховується, е, скільки нанесеться персонажу взагалі, скільки відніметься в нього Х П. Так само я приліпив цю функцію і до гранат, до динамітів, е, до шахідів і так далі. Всюди, де є радіальний урон, всюди ось такі нові функції розрахунку. Другий елемент, який відрізняється від е, основного класу, це після того, як виконується кидання предмету, е, взагалі він видаляється, він виконується destroy, він видаляється, і в персонажа більше його в руках немає, і взагалі ніде його немає. Тому в шахіда після того, як він кинув предмет, е, проходить невеличка затримка і додається цей предмет, якщо існує взагалі по дефолту клас, який, клас елементу, який ми можемо кидати, він просто спавниться і додається персонажу в інвентар. І він знову його кидає. В майбутньому це взагалі буде трішки змінено, буде вказана зміна, скільки взагалі динамітів він може в руках нести, чи на собі точніше нести. Він їх викине, і після того, як викине, він просто запушить гравця і підірветься десь біля нього. Поки такі ідеї. Ну і давайте подивимося взагалі, як це все працює. Я додав його на нульовий та перший рівень, щоб подивитися. І так, наш персонаж спавниться з пістолетом. Ось бачимо ми двох шахідів.
Трішки зменшимо рівень гучності. Шахід кидає, взагалі їх щось, щось багато з'явилося. Шахід кидає динаміт біля нашого персонажа. Тобто він отримує вектор, вектор знаходження нашого персонажа. Далі в радіусі сто одиниць він знаходить місце, куди кинути свій динаміт, і просто його кидає біля нас. Тому вгадати, куди він прилетить наступного разу, практично неможливо, тому що він кожного разу кидає в інше місце, тобто не прямо в нас. Зараз раніше підривалися всі персонажі, зараз підриваються тільки шахіди, і вони підриваються постійно. Раніше випадковий елемент випадав, припустимо, булин якийсь, якась змінна булин випадала. Зараз він, ось бачите, блимає і через п'ять секунд просто підривається. Ми вирішили Армагеддон влаштувати нам. Так, ми перезарядимося. Ще пістолетчик прийшов. Кувирки тепер є для кожного, кожного виду зброї. Це неможливо. Я уявляю, коли будуть всі види взагалі персонажів, які планується зробити, і що тут буде робитися. Це просто ви чотири шахіда влаштували тут Армагеддон. Шкода, що на тестовому білді не з'являється кількість Х П. Бачите, він блимає і підірвався. І з одного якогось персонажа випав елемент, наша абілка, встановили, і вона подіяла на штучний інтелект. Цей білд версії нуль двадцять сім з'явиться найближчим часом у вільному доступі, зможете спробувати, подивитися, як взагалі працюють функції. Можливо, знайдете якісь проблеми, баги. Обов'язково пишіть коментарі, коментарі ми читаємо, відповідаємо на них і враховуємо якісь ідеї, новинки, можливо, хтось щось нам підскаже. В майбутньому також я вже робив білд на телефон, дивився, як взагалі все це виглядає на телефоні. Виглядає досить непогано, тому ми плануємо, що будемо випускати гру і на Android теж. Тому слідкуйте за новинами, далі буде набагато цікавіше. На зв'язку.